Про те, що нам болить, ми привчені мовчати. Про те, що треба кричати на весь голос, ми мовчимо. Довгий час про колективізацію, розкуркулення, репресії і голод було заборонено говорити, бо за це людина могла поплатитися життям своїм або своїх близьких. Роки і навіть десятиліття мовчання про події, які дуже суттєво змінили наш характер і наш менталітет, зробили свою справу. Зараз ми навіть не усвідомлюємо, чому не віримо в себе, чому і чого боїмося, чому не гуртуємося і чому мовчимо. Ця програма – спроба коротко, дуже пунктирно сказати про головне, про голодне і репресивне десятиліття нашої історії, яке травмувало нас. Ця програма – спроба почати говорити.
Ну, зрозуміло, що голод більше торкнувся сільської місцевості, але це загальний стереотип, що нібито у місті голода не було. Це не відповідає дійсності. Справа у тім, що з початку проведення суцільної колективізації значно загострилася продовольча проблема. Це було пов'язано, ну, по-перше, з дезорганізацією сільськогосподарського виробництва взагалі, а також з тим, що значна частина продовольства вилучалася на потреби індустріалізації. І тому влада, це взагалі унікальний момент, була змушена у мирний час запровадити систему карток у містах. Але в умовах голоду відбувається зменшення забезпечення робітників саме за картками. Ну, зокрема, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, в грудні місяці, було ухвалено відповідне рішення. І це призвело до того, що, наприклад, робітники, які проходили за третім списком, замість трьохсот грамів почали отримувати двісті грамів хліба на день. Причому на деяких підприємствах навіть отримували ще менше до ста грамів. А щодо членів їх сімей, то норма була зменшена взагалі до ста грамів.
За даними Це Ка Ка Пе Бе У від п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, серед інших областей республіки Дніпропетровська опинилася чи не в найскрутнішому становищі. На неї припадало шістдесят відсотків усіх відомостей про кількість голодуючих і понад сімдесят відсотків зареєстрованих смертей.
Із сорока п'яти районів Дніпропетровщини навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року у критичному стані перебували двадцять дев'ять. Станом на двадцять дев'яте березня тридцять третього року у сорока районах, перевірених Де Пе У, голодувало близько семи тисяч трьохсот родин, у яких безпосередньо від голоду померло тисяча вісімсот сорок чотири особи. Смерть від голоду, вказувалася в доповідній записці, фіксувалася в окремих випадках актами медичного розтинання трупів. Причому акти констатували, крім виснаження і опухання, ще й повну відсутність їжі, навіть рідини в шлунку. Але в більшості випадків смерть від голоду підтверджувалася свідками і оглядом членів родини, що залишились живими і перебували у тяжкому стані.
Пройшов тридцять другий рік. Ми достаточно бідно жили. Мені кажеться, що батько старався, щоб вони, щоб ми жили бідно. Тому що це ж,
Хотів, щоб вижили просто взагалі.
да. І їхали по вулиці без тарка, і в кожну хату заходили, і що знаходили, съестне забрали.
Одним із перших законодавчих актів, який мав відверто репресивний характер, став закон від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації та зміцнення громадської соціалістичної власності, названий у народі законом про п'ять колосків. Згідно з його положенням, майно колгоспів і кооперативів прирівнювалося до державного, розкрадання якого мало каратися розстрілом, за пом'якшувальних обставин позбавленням волі на срок не менше ніж десять років із конфіскацією майна. Вироки за подібними справами виносилися не пізніше, ніж у п'ятнадцятиденний термін. Самі ж судові рішення не підлягали перегляду, а засуджені ні за яких умов не підлягали під амністію. Таємна інструкція від тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року регламентувала порядок застосування положень указаного закону. Тільки за перші два місяці застосування закону від сьомого серпня тридцять другого року у Дніпропетровській області за крадіжки хліба було засуджено дві тисячі вісімсот вісімдесят сім осіб, з них дев'яносто до розстрілу, сто сорок дев'ять до десяти років позбавлення волі. Найбільша кількість таких справ припадала на Новомосковський і Криворізький райони. Щодо саботажників широко застосовувалися заходи економічного тиску. З цією метою, а також для морально-психологічного настрашення українських селян, вісімнадцятого листопада тридцять другого року черговою постановою Політбюро Це Ка Ка Пе Бе У було започатковано такий надзвичайно жорстокий захід, як занесення на чорну дошку колгоспів, які особливо злісно саботували хлібозаготівлі. Фігуранти чорних дошок являли собою, по суті, повністю ізольовані від зовнішнього світу соціальні резервації, свідомо позбавлені владою будь-яких засобів біоіснування, включаючи заборону на виїзд за межі села.
У двадцять сьомому році різко підскочили ціни на промислові товари. Селяни, а ціни заготівельні залишились ті. Тобто практично в два рази обезцінено все вийшло. Селяни е, мінімум віддали, а на вільний ринок, який тоді існував, не захотіли зерно за е, ну, низькими цінами. І тоді е, якраз була така ситуація, що до весни вирішили, коли хліб дорожче, щоб якось, ну, тобто кожен свої інтереси переслідував. І, може б, на цьому ситуація б як-то затихла, але в двадцять восьмому році неврожай, великий неврожай. На Криворіжжі, зокрема, весною пропало з-за того, що дощів не було, п'ятдесят відсотків врожаю посіяного, якби. І дев'яносто два відсотки озимини. Підвищення цін на зернові від тридцяти до трьохсот відсотків. І на е, останнє стосується це жита і пшениці, основних зернових культур. Одночасно падіння цін на худобу, на коней, волів, корів, свиней. Падіння від тридцяти восьми до п'ятдесяти відсотків. Люди починають годувати, не було чим уже худобу в зв'язку з тим, що зерно дороге. Це все призвело в цілому до важкого стану продовольчого. Робітники незадоволені були, ну а селянство взагалі побачило, що держава з ними не рахується.
В связи с указанием товарища Постышева мы проверяли колхозы, занесенные областкомом на черную доску. Что касается колхоза «Коммунар» Новоукраинского сельсовета, то меры репрессий к нему бесполезны, потому что в колхозе, состоящем из двенадцати дворов, за последние две-три недели осталось только три старика, дети и женщины. Все взрослые мужчины ушли на производство, и задачи по отношению к нему заключаются в том, чтобы сохранить двадцать четыре лошади и другое имущество, оставшееся в колхозе. Таким образом, мы считаем целесообразным из занесенных на черную доску девяти колхозов оставить четыре, а именно Широке поле, Червоний маяк, Жовтень и Чубарь. Из докладной записки Криворожского комитета ка пэ бэ у от первого января тысяча девятьсот тридцать третьего года.
Той злощасний колгосп імені Чубаря Широківської сільради, який із номера в номер протягом грудня тридцять другого та січня тридцять третього друкувався в «Червоному гірнику» в рубриці «Чорна дошка», знаходився у Старому Інгульці, де село Зелене. Він був повністю ліквідований у тридцять третьому, після тотальної економічної блокади, якою і було занесення на чорну дошку. Невідома доля і частини тих двадцяти чотирьох колгоспів Криворізького району, які були занесені на чорну дошку, згідно з інформаційним листом від першого грудня тридцять другого року. Цим колгоспам припинено завоз промкраму і весь наявний у їхніх крамницях промкрам передано до передових сільрад та колгоспів. Одночасно премійовано збільшенням завозу промкраму найкращі з виконання планів колгоспи. Така політика нацьковування одних людей на інших, бідняків на куркулів, батраків на кулаків, городян на селян, дітей на батьків і батьків на дітей дала свої плоди.
В результаті цих всіх рейдових буксирних бригад, всіх цих адміністративного тиску, засудження масових показових судів, це в кожному селі, де не здали податок, відшукували жінок, які одинокі, знаходили, якщо в них там сховане, що то казали, ти виступиш на, на зборах, закличеш всіх ями здати свій прихований хліб, а ми тебе не посадимо, в тебе ж малі діти. Ну і ті жінки йшли, закликали, все це було. Голодні люди, це, це психіка, ми не можемо їх засуджувати. Із таких голодних людей, бідняцького активу, які перші попали під цей, під цей удар, формуються бригади, яким кажуть, знайдете п'ятнадцять відсотків ваше. І ці зголоднілі люди, в село традиційно ж це свого роду велика сім'я, це громада. Там не було такого, щоб, знаєте, один одного здавати чи що то. Але вже оце рухнуло все. Голодні люди вже йшли, видирали все буквально. Потім, коли забрали в тих, в кого було там запаси якісь, то вони теж потім повмирали. Ну це, це була велика трагедія. І, і вина держави теж велика на тому, що це трапилось реально. Могли це при бажанні ну, погасити.
Батько сказав так, коли вже там, там, там розкуркулюють, забирають усе, вночі крики, люди плачуть, бігають, що робить? Він тоді взяв коней своїх, корови свої, дві корови були, плуг, що там ще в його було. Все одвіз і здав у колгосп. Уже йшли чутки. Там той умер, той умер, там баба, там дід, там... А потім ще страшніше. От там Дітей своїх поїли. Ну ми боялися виходити з хати, діти. Це ж так страшно. І не дивлячись на всі ці страхи, і хоч казали, що в глибокій бальці там сидять бандити і ловлять людей і теж з'їдають їх, я все-таки пішов у Кривий Ріг, не побоявся, виходу не було. Або там мене з'їдять, або вдома мене з'їдять.
З початком голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років різко зросла кількість сиріт і бездомних дітей. На травень двадцять третього року у Криворізькому окрузі діяло тридцять чотири дитячі будинки, в яких нараховувалося дві тисячі вісімдесят дев'ять дітей. На кінець тридцятого року у Кривому Розі у Веселих Тернах діяв один дитячий будинок, розрахований на сто п'ятнадцять дітей. У грудні тридцять першого міська рада прийняла рішення про відкриття дитячого будинку в селищі Широке, куди намічалося перевести сто десять дітей з Кривого Рогу. У квітні тридцять третього у двох міських дитячих будинках нараховувалося вісімсот вихованців, що в чотири рази перевищувало норму. Вирішено відкрити третій дитячий будинок.
Страшные трагические события в первой половине двадцатого века происходили вот в этой части Веселых Тернов. Здесь находился с тысяча девятьсот двадцатого года детский дом. Детский дом возник не случайно. Тут до революции была волостная сельскохозяйственная школа, и на базе этой школы возник детский дом, потому что были более-менее приспособленные помещения. К тому времени был еще учебный корпус, какие-то спальни корпуса были, <clears throat> были подсобные помещения, была земля, на которой работали ученики этой сельскохозяйственной школы. Так что место было м, выбрано не случайно. До нашего времени дошло чрезвычайно мало э, вот тех строений, вот тех зданий, которые были в те далекие времена. Это же было, по сути, э, сто лет тому назад. М, на, э, по, по утверждению местных жителей, вот сейчас, где находится библиотека, э, тут был производственный корпус. Помещения не приспособленные после войны, после этих всяких разрух. М, э, нету ни кроватей, живут, э, голодные годы, кругом голод. Конечно, дети же тоже голодные. С одной стороны, создали такую историю, с другой стороны, вернее, создали такую ситуацию, с другой стороны, вроде спасают детей, а с третьей стороны, это же, по сути, погибель детей вот в этом месте наступает.
Нерідко самі батьки підкидали дітей до дитячих установ, вбачаючи в цьому єдину можливість врятувати своїх кровинок від голодної смерті. Свідок тих подій Семенін згадує, що в Кривому Розі батьки залишали своїх дітей біля міськради на вулиці Леніна або дитбудинку на вулиці Українській. За даними Дніпропетровського облздороввідділу, у березні тридцять третього до дитячих будинків області щодня поступало чимало дітей, наприклад, у Мелітополі десять вісімнадцять, в Запоріжжі десять дванадцять, у Кривому Розі п'ять десять. Інший свідок голоду на прізвище Гайдай згадує, що у дитячому будинку села Широке діти вимирали прямо групами. Щоб хоч якось підтримати вкрай змарнілих і схудлих дітей, їх випускали на подвір'я, пастись на зелених калачиках. Діти виїдали їх так, що залишалась на тому місці тільки гола земля. За офіційною статистикою, смертність серед підкинутих дітей сягала п'ятдесяти відсотків.
В тысяча девятьсот восемьдесят пятом году я записала воспоминания бывшей жительницы Веселых Тернов Мищенко Ольги Федоровны, которой, э, отец которой был расстрелян ревкомовцами, мать умерла, а был брат старший, куда-то он исчез, так она его искала всю жизнь и не нашла. И вот <clears throat> соседка, видя, э, что ребенок погибает, э, привела ее вот в этот детский дом. В детском доме ее не взяли, пота-, поскольку это, э, дочка, ребенок, э, значит, э, <clears throat> противника, э, большевистской власти. Ка-, через какое-то время соседка снова ее привела и сдала, э, как свою дочку, благо фамилии совпадали. Жили в холодных помещениях, топили только утром. К ночи уже ставало неимоверно холодно. И Ольга Федоровна рассказывает, что дети эти гибли. Сколько детей она не говорила, ну, говорила, что много. Э, рассказывала, что каждый день дед Иван, сторож, он собирал, э, вот этих умерших детей и отвозил на кладбище. Если это была какая-то, э, родня или кто-то кого-то знал, то они пытались с дедом Иваном добираться на это кладбище и смотреть, где похоронены, э, эти дети. Рассказывает, что несколько раз она была на кладбище, Хоронили в общей могиле. Сначала могила была большая, и при-, присыпали этих погибших детей, а потом, по мере, видимо, наполнения, уже, э, за, за, оформляли традиционную могилу.
Доведені до відчаю люди вдавалися до трупоїдства і канібалізму. Колгоспник Іван Дудник, Синельниківський район, Вишневецька сільрада, колгосп перше травня, батько шести дітей, зарубав сокирою свого чотирирічного сина, а мотиви вбивства пояснив так: «Велика родина, важко жити, ось я і вбив». Аналогічний випадок трапився на хуторі Красна Пахарівка Олександрійського району. Селянка Калініченко разом зі своєю донькою вбили восьмирічного сина, а його труп вживали в їжу. Ця жінка також була багатодітною матір'ю. Її родина складалася з п'яти дітей віком від трьох до сімнадцяти років, троє з яких на той момент померли від голоду.
Ну, справа в тому, що голод, він призводить до суттєвих змін у психіці людини. Зокрема, ну, ці дослідження вони були проведені ще у п'ятдесяті роки. Ось я хочу продемонструвати таку книгу, вона називається «Чорні справи Кремля». Це перший том, який був виданий у Канаді у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І канадійський дослідник Міщенка присвятив цій проблемі окрему тему. Зокрема, він звертає увагу на те, що в умовах голоду відбувається наступне. Кора головного мозку, вона втрачає контроль над тими центрами, які, ну, контролюють нашу свідому поведінку. І тому споживчий інстинкт, інстинкт їжі, він стає домінуючим у поведінці людини. В свою чергу, це, наприклад, впливає на соціальні зв'язки. Розпадаються родини, нерідко батько кидав родину і залишав село там, шукати кращу долю у місті. Одночасно і діти нерідко кидали родину, тому що вони відчували загрозу для свого існування. При цьому документи засвідчують, що канібалізм він був як результатом таких психічних зрушень, які відбувалися у людини, так і результатом абсолютно свідомих дій. Зокрема, досить часто випадки канібалізму траплялися у тих родинах, які були багатодітними. Наприклад, документи засвідчують такий факт, коли батька родини, в якій нараховувалося шестеро дітей, сказав, що я зарізав свого чотирьохрічного сина для того, щоб прогодувати інших дітей. Ну, а взагалі, як свідчать кримінальні справи канібалів, а переважна більшість, ну, фотографій, які мені вдавалося побачити в документах, вони свідчать, що це дійсно були люди виснажені від голоду, і їх зовнішній вигляд також засвідчує, що, скоріше за все, у них відбулися саме такі психологічні зрушення. Переважна більшість з них просто не доживала до винесення самого кримінального вироку.
Обвинительное заключение. В Васильковский райаппарат гэ пэ у поступили сведения о том, что в доме Молокова Егора Васильевича были обнаружены куски мяса от трупов детей. Молоков показал: пятого или шестого мая тысяча девятьсот тридцать третьего года у меня умерло два сына, Федор полгода и Григорий четырех лет. Трупы детей я временно зарыл во дворе, на второй день я отрыл трупы и стал варить для пищи. пятнадцатого мая ко мне в хату пришел ребенок Федос, десяти лет. Часа в четыре я наточил нож, свалил мальчика Федоса и стал его держать, а сына Петра семи лет заставил резать. Постановление коллегии О Гэ Пэ У. Означенного надлежит направить под усиленным конвоем в город Кемь для содержания на островах. Постановление коллегии Г П У от двадцать второго июля тысяча девятьсот тридцать третьего года в отношении Молокова Е В исполнено быть не может за смертью последнего.
Неврожаї – це періодичне явище на території нашого краю. Раз в десять-дванадцять років великі неврожаї, які е, спричиняли до голодування. Але земство, держава в той час гасило, знали і навіть готувалися до таких е, масових неврожаїв. Тому м, гибелі людей в таких масштабах великих не було. Надавалась своєчасна допомога. Е, у нас же за добу радянської влади дуже великий фактор політизації е, е, ну, внутрішньої політики був е, на основі тих ідеологічних е, ну, е, штампів, ідей, які е, в той час превалювали.
Село Грузьке. Найбільш голодними були січень-травень тисяча дев'ятсот тридцять третього. Їли лободу, щавель, щирицю, коріння берегових трав, смажили цукрові буряки, кабаки. Випадків людоїдства в період голодних тридцять другого — тридцять третього років опитані жителі села не пам'ятають. Село Анастасівка Грузької сільської ради. За свідченням старожилів села, зібраними місцевим краєзнавцем Векленком, більше шістдесяти жителів померло у тридцять другому — тридцять третьому роках голодною смертю. Село Недайвода. Був голод тридцять третього року, багато молоді, щоб вижити, покинуло село. Всього на пошуки роботи з Недайводи вирушило чотириста п'ятдесят жителів. Голодна смерть тридцять третього року забрала більше як триста життів.
Село Вільне. Згадує Шаповал. Я забив перший пакілець на місці народження села. Тільки господарство почало обживатися, у тридцять третьому році настав голодомор. Люди вимирали, але те лихо оминуло тутешнє населення. Тодішній директор Абрам Мусійович Галикін подбав, що на кожного працюючого давали сімсот грамів хліба і тричі на день було гаряче харчування. Крім того, ще на членів родини виділялося по чотириста грамів хліба. Село Шевченкове Широківської сільради. Тяжко пережили люди голод тридцять другого — тридцять третього років. Часто розкуркулювали невиправдано, просто за рознарядкою. Головою колгоспу «Кривбуд» під час голоду був Чірва Іван Аврамович. Завдяки його турботі про населення в Шевченковому від голоду не померла жодна людина. За його наказом перемолочували старі минулорічні скирти солому на труху і видавали по склянці на працівника.
Кожен виживав як міг. Батько працював на руднику і щось мав. Він там одержував якісь пайки, приносив цукор, називався рафінат, збитий в такі куски. Ну і, звичайно, все це у невеликому мізерній кількості. І нам кожному десь у прикусочку тільки діставалося там якийсь шматочок цукру. Відтіль він привозив щось, їм там давали певні, як шахтарям уже, пайки. Ну, то він часто не міг приїздити, приїжджав тільки на суботу, на неділю додому.
десятого лютого на руднику імені Дзержинського в Кривому Розі було зафіксовано дев'ятнадцять випадків опухання робітників від голоду. На руднику імені Чубаря – вісім випадків. Багатьом ставили діагноз безбілковий набряк або загальна слабкість.
Дослідження, які були, наприклад, проведені Київським національним університетом, засвідчили. А вони досліджували п'ятсот чоловік, які пережили Голодомор, і п'ятсот чоловік, які не були свідками Голодомору. І ось вони встановили наступне, що, по суті, велика кількість людей, яка прожила Голодомор, вона опинилася у становищі людини, по суті, із стокгольмським синдромом, тобто жертви, яка відчуває добре ставлення до злодія, який вчинив щодо неї злочин. У чому це проявляється? Ну, по-перше, зрозуміло, що влада почала надавати продовольчу допомогу навесні, але вона надавала її на певних умовах лише тим, хто міг працювати у полі. І тому деяка частина з них стверджує, що ось влада турбувалася, вона цю продовольчу допомогу надавала, забуваючи про головне, що, власне, влада та і вилучила продовольство, і що сама політика була, як її називають дослідники, голодотворною. І якщо б не хлібозаготівлі, то і голоду взагалі би не було. А до того ж, на що також звернули увагу дослідники, У них сформувалося, ну, можна сказати, таке ставлення негативне до всього українського. Тобто у шістдесяти трьох відсотків опитаних взагалі є, ну, бажання не ідентифікувати себе як українець. І, по суті, це такі абсолютно радянські люди, які намагаються нічим себе не проявити, не продемонструвати, що вони є українцями, і взагалі, по суті, бути як всі.
Буксирники і комнезамівці, двадцятип'ятитисячники і комсомольці, пролетарії та військові, кого лише не нацьковували на вже покірних, на все згодних деморалізованих селян, які через репресії, знущання і голод змушені були навчитися красти, брехати, здавати ближніх, щоб врятувати рідних і себе. Місто нацькували на село, і в цьому полюванні на відьом кожен мав свою неблаговидну роль. Пекельна машина сталінських репресій працювала злагоджено, щоб незаплямованих не залишилося, щоб страх і покора були прищеплені всім без винятку. І жертви цього тотального експерименту над людяністю самі не помітили, як відчули спорідненість із катами. Стокгольмський синдром був описаний значно пізніше, але ми сьогоднішні нащадки наших предків, уражених цим синдромом у масштабах міста і держави. Місто Кривий Ріг, яке врятувало багатьох від найстрашнішого, від голодної смерті, і для нащадків врятованих, і для спадкоємців тих, чиїми руками забирали хліб, закарбувалося як місце порятунку. А те, що раз врятувало, боїшся змінювати. Хай навіть точно знаєш, що зміни своєчасні, правильні і тільки на краще. Може, з тих часів у нас страх і пасивність. Може, звідти потяг мовчати про головне. Може, час попросити прощення і простити одне одного, хоч би як це було нестерпно і неможливо. Час почати мислити і жити своїм життям. Час, щоб почати говорити.